Загадка Блакитного потяга. Розділ двадцять дев'ятий. Лист із дому. Люба Кетрін, отираючись коло таких високопоставлених друзів, як тепер, тобі, певно, буде байдуже до наших новин. Але оскільки я завжди мала тебе за розважливу дівчину, то може статися, нове оточення не так дало тобі в голову, як мені тут здається. У нас усе, вважай, як і було. Ні, брешу. Спалахнув страшенний скандал із новим помічником вікарія, другим священником. Він, як на мене, формений фанатик і справдешній папіст, не більше і не менше. Уся парафія скаржиться на нього вікарію, але ж ти знаєш, який наш вікарій. Саме християнське милосердя і жодного тобі характеру. Останнім часом я мала чимало клопоту з покоївками. Та дівуля Енні виявилася непутящою. Спідниці до колін, і то без шерстяних панчіх, хоч їй кілка на голові тиши. І жодна ні за що не хоче слухати. Я чимало всякого натерпілася зі своїми ревматичними болями. Тож доктор Гарріс переконував мене з'їздити на прийом до лондонського фахівця. Еге, сказала я йому, і змарнувати три гінеї плюс вартість проїзду. Зате я не прогадала, зачекавши до середи, бо тоді купила дешевий квиток на потяг в обидва кінці. А в Лондоні в лікаря витягнулася фізія. Він усе ходив околяса і ніяк не казав навпростець, що й до чого, аж доки я сама не забалакала з ним. Я проста жінка, лікарю, і люблю, коли речі називають своїми іменами. Це рак чи не рак? Ну і тут уже, звісно, діватися йому було нікуди. Рак. Мовляв, якщо берегтися, то я ще з рік протягну і не надто страждатиму. Хоча я і певна, що зможу стерпіти страждання не гірше за будь-яку християнку. Тепер, коли більшість друзів померли або роз'їхалися, життя подекуди здається самотнім. Ох, як хотіла б я, моя люба, щоб ти була тут, у Сент-Мері Мід, оце вже до ворожки не ходи. Якби ти тоді не успадкувала тих грошей і не подалася у вище суспільство, я запропонувала б тобі вдвічі більше, ніж платила бідолашна Дженні, аби ти тільки прийшла і доглядала мене, та що поробиш? Хотіти не шкодить, але хто багато хоче, той мало отримає. А все ж, Якщо тобі доведеться не солодко, а таке завжди може статися, я без кінця краю чую історії про фальшивих аристократів, які ведуть дівчат до шлюбу, прибирають до рук їхній посаг, а потім кидають тих на паперті. І хоч я насмілююся припустити, що ти надто розважлива, щоб потрапити в таку халепу, але хто його знає? Уваги чоловіків перепадало тобі небагато, і тепер вона запросто може шибанути в голову. Так от, про всяк випадок, пам'ятай, моя люба, що тут для тебе завжди знайдеться домівка. І хоча в мене що на умі, те й на язиці, а проте є й серце у грудях. Твоя давня любляча подруга Амелія Вайнер. Постскриптум. Натрапила я в газеті на згадку про тебе і твою кузину, віконтесу Темплін. Я цю замітку вирізала і долучила до своєї колекції, а в неділю молилася, щоб Господь уберіг тебе від марнославства і гордині. Двічі перечитавши це прикметне послання, Кетрін відклала його і задивилася крізь вікно спальні на сині середземноморські води. До горла підступив дивний клубок. Зненацька захлиснула хвиля туги за Сент Мері Мід. Так, по зв'язку повним знайомих, буденних дріб'язкових дурниць, а все ж, а все ж домом. Вона відчула велику спокусу впасти головою на складені руки і добряче по-справжньому виплакатися. Врятувала ситуацію Ленокс, яка саме зазирнула до неї. «Привіт, Кетрін», – сказала вона. «Ну і ну, що трапилося?» «Нічого», – кинула та, спішно схопивши листа міс Вайнер і запхавши його у свою сумочку. «У тебе досить дивний вигляд», – зауважила Ленокс. «Послухай, сподіваюся, ти не проти, я подзвонила твоєму другові детективу месьє Пуаро і запросила його поснідати з нами в Ніцці. Сказала, що це ти хотіла б його бачити, бо подумала, що заради мене він не прийде. То це значить, тобі кортить зустрітися з ним?» – запитала Кетрін. «Так і є», – відповіла на це Ленокс. «Він полонив моє серце. Зроду не бачила чоловіка з очима такими ж зеленими, як у кота». «Гаразд», – тільки й промовила міс Грей. У її голосі вчувалася апатія. Останні кілька днів неабияк попсували їй нерви. Арешт Дерека Кеттерінга був у всіх на вустах, і згадку блакитного потяга пережовували на всі можливі лади.
Я замовила таксі, сказала дівчина, і збрехала щось матері. От тільки, на жаль, уже і сама забула, що саме. Але нічого, вона їй поготів не згадає. А якби знала, куди ми, то нав'язалась би і з нами вивідувати інформацію в месьє Пуаро. Коли двійко приятельок прибули в Негреско, там на них уже чекав детектив. Сповнений гальської люб'язності, він засипав обох дам стількома компліментами, що ті незабаром не могли стриматись від сміху. А все ж, попри це, сніданок видався невеселий. Кетрін була відсторонена і чимось засмучена, а спалахи балакучості в Ленокс змінювалися мовчанкою. І от, коли вони сиділи на терасі, попиваючи каву, міс Темплін раптом відверто напосілась на Пуаро. Ну, як ідуть справи? Ви розумієте, про що я? Чоловічок знизав плечима. Своїм ходом. То ви просто пустили їх на самоплив? Детектив трішки журливо поглянув на Ленокс. Ви молода, мадмозель, і не знаєте, що є три категорії тих, кого квапити не треба. Господа милостивого, природу матінку і старих людей. Дурниці, відрізала дівчина, ви не старий. О, мені дуже приємно чути це від вас. А ось і майор Найтон, зауважила Ленокс. Кетрін швидко озирнулася і знов відвернула голову. Він із містером Ван Олдіном, повела далі дівчина. Піду-но я його про дещо спитаю. Я на хвилинку. Залишившись із Кетрін удвох, Пуаро нахилився до неї і промурмотів. А ви, мадмазель, ваші думки десь далеко, еге ж? Всього лиш в Англії, не далі. Скоряючись раптовому пориву, вона дістала отриманого зранку листа і простягла його через стіл детективу. Мовляв, ось, читайте. Це перша звісточка, що надійшла з минулого життя, і мені чомусь заболіла душа. Той прочитав послання і повернув назад. Тож ви повертаєтесь у Сент-Мері-Мід? Спитав він. Ні, відказала Кетрін. Чого б це? А, протягнув Пуаро. Ну, значить, я помилився. Даруйте, я на хвилиночку. І неквапливо пройшов туди, де Ленокс Темплін розмовляла з Найтоном та Ван Олдіном. Американець здавався старим і змарнілим.
Він привітав детектива коротким кивком без жодної іншої ознаки пожвавлення. А коли відвернувся, відповідаючи на якусь репліку Ленокс, Пуаро відвів Найтона вбік. «Месьє Ван Олдін має нездоровий вигляд», – зауважив він. «А вас це дивує?» – відповів запитанням майор. Скандал із арештом Дерека Кеттерінга став для нього останнім ударом. Тепер він навіть жалкує, що просив вас докопатися до правди. Йому варто повернутися в Англію, сказав Пуаро. Післязавтра поїдемо. От і добре, констатував детектив і, повагавшись, озирнувся на терасу, де сиділа Кетрін. Мені б хотілося, пробурмотів зрештою він, щоб ви сповістили про це міс Грей. Про що сповістив? Що ви, ну, тобто, що місьє Ван Олдін повертається в Англію. На обличчі в Найтона зринуло якесь спантеличення, але він з готовністю перетнув терасу і приєднався до Кетрін. Бельгієць провів його вдоволеним кивком голови, після чого долучився до мільйонера та Ленокс. За хвилину другу вони та парочка вже сиділи всі разом за одним столиком. На якийсь час зав'язалася спільна розмова, а відтак Ван Олдін із секретарем пішли. Пуаро і собі збирався відкланятись. «Тисяча мерсі за вашу гостинність, милі мадмазель», – вигукнув він. «Але ж і славний видався ланч. Мені саме такого і бракувало». Тут чоловічок випнув груди та вдарив у них. «Я тепер велетень, лев. Ах, мадмазель Кетрін, бачили б ви, який я буваю. Ви знайомі з сумирним, лагідним джентльменом, однак існує і інший Еркюль Пуаро. І ось тепер я йду залякувати, погрожувати, вселяти жах у серця тих, до кого звертатимусь». Тут він самовдоволено зиркнув на них, начебто справивши на обох належне враження. Хоча Ленокс кусала спідню губу, а кутки рота Кетрін підозріло посмикувалися. «І я зроблю це», – серйозно промовив він. «О, так, я досягну успіху». Він відійшов лише на кілька кроків, коли голос міс Грей змусив його обернутися. «Місьє Пуаро, я забула сказати вам, у своїх словах ви, гадаю, ніскілечки не помилилися. Я повертаюся в Англію, і то якнайшвидше». Той дуже пильно подивився на неї, і вона зашарілася під таким неприховано проникливим поглядом. «Ясно», – сказав, як перепечатав він. «Не думаю, що вам ясно», – зауважила на це Кетрін. «Мені відомо більше, ніж ви, мадмазель, гадаєте», – тихо зазначив Пуаро. І, відійшовши із дивною посмішечкою на вустах, сів у авто, яке стояло на поготові, та поїхав в Антіб.
А тим часом на віллі Маріна лакей графа де ля Роша Іполит зі своїм достоту дерев'яним обличчям був саме зайнятий натиранням хазяйського столового скла. Його господар того дня подався в Монте-Карло. Суто випадково визирнувши у вікно, слуга ще здалеку вигледів відвідувача, який жваво чимчикував до парадних дверей. І то візитера такого незвичного штибу, що в Іполіта, попри весь наявний у нього досвід, виникли певні труднощі з тим, як ідентифікувати його. Гукнувши свою дружину, Марі, яка саме поралася на кухні, він привернув її увагу до, як він сказав, цей тип. «Це часом не з поліції знову?» – стривожено запитала та. «Поглянь сама», – відказав чоловік. Марі подивилася. «Ні, точно не з поліції», – впевнено заявила вона, і це радує. «Не так уже вони і потурбували нас», – промовив Іполіт. «Власне, якби не попередження месьє графа, я б ні за що не здогадався, хто той незнайомець у винарні». У передпокої зачувся дзвінок, і слуга у своїй показній статечній манері пішов відчиняти. Месьє графа, на жаль, немає вдома, але по той бік дверей чоловічок із пишними вусами засяяв спокійною посмішкою. «Я знаю», – сказав він на це, – «ви Іполит Флафель, чи не так?» «Правильно, месьє, саме так мене звуть. А ще ви маєте дружину, Марі Флафель». «Так, месьє, але я хочу побесідувати з вами обома», – заявив незнайомець і спритно прошмигнув повз Іполита в передпокій. «Дружина ваша, звісно ж, на кухні. Туди я і піду», – додав він. І перш ніж до служника повернувся дар мови, незнайомець безпомилково розшукав потрібні двері в кінці передпокою і пройшов коридором на кухню, де Марі, роззявивши рота, застигла і витріщила на нього очі. «Вуаля!» – промовив той, опускаючись у дерев'яне крісло. «Я Еркюль Пуаро». «Так, месьє. Вам не знайоме це ім'я?» «Уперше чую», – сказав Іполит. «Дозвольте зауважити, що ви отримали погану освіту. Так звуть одного з найвидатніших мужів цього світу». Чоловічок зітхнув і скрестив руки на грудях. Подружжя стривожено поглядало на нього. Вони, розгубившись, не знали, що й думати про цього несподіваного та украй дивного візитера. «Чи не бажаєте, месьє, – механічно почав Іполит, – я бажаю дізнатися, чому ви збрехали поліції».
Що ви, месьє? Вигукнув служник. Я і збрехав поліції? З роду віку я такого не робив. Пуаро похитав головою. Помиляєтесь, видобув він, бо чинили так кілька разів. Зараз я подивлюся точніше. Витягши з кишені записничка, вусань зазирнув у нотатник. О, так, щонайменше сім. Давайте я і вам нагадаю. А далі тихим, байдужим голосом заходився окреслювати всі сім випадків. Іполит помітно знітився. Та не про ці грішки минулого волів би я поговорити з вами, повів далі чоловічок. От тільки, любий мій друже, не варто заводити звичку думати, що ви розумніший за всіх. А тепер перейду до того ж лжесвідчення, яке мене, власне, і цікавить. Вашого твердження, ніби граф Делярош прибув на цю віллу чотирнадцятого січня зранку. Але я не брехав, месьє, це щира правда. Месьє граф з'явився тут у вівторок зранку, чотирнадцятого числа. Адже так, Марі? Та палко погодилась. О, так, істинна правда, я чудово це пам'ятаю. Ба, сказав Пуаро, а що саме ви того дня подали своєму доброму господареві на сніданок? Я... Куховарка затнулася, силкуючись опанувати себе. Дивнина та й годі, зауважив новоприбулий. Одне запам'ятовується, а інше чомусь забувається. Нахилившись у кріслі, він вгатив кулаком по столу, і його очі спалахнули гнівом. Так-так, отож я й кажу, ви брешете, гадаючи, що ніхто не дізнається. Але є двоє тих, кому все ж відомо. Еге ж, нас таких двійко. Один Господь милостивий, тут він вказав рукою в небеса, а відтак, знову відкинувшись на спинку, заплющив очі і удоволено промуркотів, а інший – Еркюль Пуаро. Запевняю вас, месьє, що ви цілковито помиляєтесь. Месьє граф виїхав із Парижа в понеділок увечері. Це правда, втрутився чоловічок, експресом. Мені невідомо, де він перервав свою подорож, цього ви, можливо, і не знаєте. Але мені достеменно відомо, що тут він з'явився на ранок середи, а ніяк не вівторка. Месьє помиляється, флегматично протягнула Марі. Пуаро звівся на ноги. Значить, доведеться діяти за законом, пробурмотів він. Шкода. Про що ви, месьє? Запитала служниця, цього разу з відтінком тривоги. Вас посадять під арешт, затримавши як співучасників убивства місіс Кеттерінг, тої англійської леді з потяга. Убивства?
Іполитове обличчя побіліло, як крейда, а коліна застукотіли, трясучись. Його дружина зронила качалочку, заходячись плачем. Але цього не може бути. Не може. Я ж думала, раз ви стоїте на своєму, то нема про що говорити. Як на мене, ви обидва повелися дуже по-дурному. Він саме розвертався до дверей, коли схвильований голос затримав його. Месьє, месьє, одну хвилиночку. Я, я й гадки не мав, наче йдеться про щось подібне. Думав, тут якась історія з дамою. І з цього приводу вже траплялися невеличкі непорозуміння з поліцією, але вбивство зовсім інша річ. Нема в мене на вас терпіння, закричав Пуаро і, обернувшись, сердито затряс кулаком перед самим лицем Іполита. Чи я, по-вашому, цілий день тут стирчатиму, перегавкуючись із парою ідіотів? Мені потрібна правда, а не хочете зізнаватися, що ж, дивіться самі. Питаю востаннє, коли месьє граф з'явився на віллі Маріна? Зранку у вівторок чи в середу? В середу, радше охнув, ніж сказав чоловік, а дружина в нього за спиною згідливо закивала. Детектив кілька хвилин сверлив їх очима, а відтак суворо кивнув. Ви повелися мудро, діти мої, приглушено видобув він, а були за крок від серйозних проблем. І, полишивши віллу, потайки посміхаючись. Один здогад підтвердився, буркнув він сам до себе, чи не спробувати щастя із іншим. Була шоста, коли в номер Мірей принесли візитівку месьє Еркюля Пуаро. Мить другу, повитріщавшись на неї, жінка нарешті кивнула. А коли ввійшов її власник, то застав танцівницю за гарячковим метанням сюди-туди по кімнаті. Вона люто напустилася на нього. «Ну», – закричала та, – «що? Чого вам тепер? Невже ви не досить помордували мене? Вся ваша зграя? Хіба не змусили зрадити мого бідолашного Дерека? Чого ж ще вам треба? Всього лише відповіді на одне маленьке запитаннячко, мадмазель. Після того, як потяг вирушив із Ліона, коли ви зайшли до купе місіс Кеттерінг. Про що ви? Пуаро глянув на неї із м'яким докором в очах і почав спочатку. Кажу, коли ви зайшли до купе місіс Кеттерінг, я не заходила. І знайшли її, я не знаходила. Ах, прокляття! Він гнівно обернувся і так гаркнув на неї, що та аж зіщулилась перед ним. То ви мені брехати надумали? Кажу вам, я знаю, що трапилось не гірше, ніж якби сам особисто там побував. Ви зайшли до неї в купе і виявили труп. Сказано вам, мені це відомо. А дурити Еркюля Пуаро небезпечно. Стережіться, мадмазель Мірей.
Під його пильним поглядом її очі забігали і опустилися. Я, я не, почала вона, затинаючись, але змовкла. Мене, мадмазель, цікавить тільки одна річ, сказав Пуаро. А саме, ви знайшли те, що шукали, чи, чи що? Чи хтось іще побував там до вас? Я більше не відповідатиму на жодні запитання, заверещала танцівниця і, вирвавшись із стримувальної руки детектива, повалилася в істериці на підлогу, ревучи та голосячи. У номер влетіла перелякана покоївка. Еркюль Пуаро знизав плечима, здійняв брови і тихо вийшов з кімнати, але здавався вдоволеним.